Якщо проєкт застосовує підходи технологій, які не мають аналогів в Україні, це п'ятнадцять балів. І якщо проєкт відкриває нові можливості для регіонального розвитку, створює точки зростання регіону у перспективі, це двадцять балів. Що стосується спроможності громади вирішити проблему, тут також підход такий ж. Відсотки в зависимості від того, що спроможна ли громада вирішити свою проблему, бюджет її громади, або, або ні. Якщо громада не спроможна, співфінансування, тут мається на увазі, співфінансування з місцевих та інших джерел. Якщо неспроможна десять відсотків, а спроможна понад п'ятдесят відсотків, це лише п'ять балів. Далі двадцять відсотків шістдесят – десять балів, тридцять – сімдесят – п'ятнадцять балів і сорок – вісімдесят – це двадцять балів. І соціально-економічна спрямованість. Якщо це соціальний або екологічний проєкт, це п'ять балів. Якщо це соціальний або екологічний проєкт зі створенням додаткових економічних благ, це десять балів. Якщо це економічний проєкт із соціальною або екологічною складовою, це п'ятнадцять балів. І економічний проєкт – це двадцять балів. Тут маю на увазі, що треба фонд, Державний фонд регіонального розвитку спрямовувати на створення е, індустріальних парків, бізнес-інкубаторів і так далі. Ну так, так Мінрегіон якби трактує. Переможцями за результатами попередньої комплексної оцінки, коли от повністю є проєкти, які наберуть найбільшу кількість балів у рейтингу проєктів, і но не менше тридцяти відсотків максимально можливої кількості балів. Якщо проєкт переможець в подальшому, ну, виключається з рейтингу, за якихось причин, його місце вже наступний буде займати автоматично проєкт, який буде у нас стояти по рейтингу. Тому робота дуже кропітка у нас предстоїть з оцінювання цих проєктів. Е, ну, з оцінювання вроде все, що вам можу сказати. Дуже, дуже розбиратися треба і дуже така.
У мене прохання, Олена Василівна, ви новим членам комісії, та й всім, які були в комісії до, до цього періоду, надайте ще таку інформацію, щоб вони так на слуху, да, тяжко воно сприймається, тому надайте.
Да. Да. Угу. Да. Угу.
І сьогодні, шановні члени комісії, на вашу адресу будуть відповідно надіслані інвестпроекти, які надійшли до нас для реалізації за рахунок фонду регіонального розвитку. Тому я вас дуже прошу дуже уважно подивитись за цими критеріями, які озвучила Олена Василівна, і надати вже.